Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. Приїхав на одну площадочку, щоб перевірити один автомобіль для підписника. І мені повідомили, що з'явилася нова машинка Toyota Avensis, яка була свіжо привезена із Європи. І автомобіль вже є зареєстрований в Польщі, був зроблений сервіс автомобілю, тобто замінювалося свіже масло Castrol 5W30 і всі фільтра. Зараз я вам, друзі, покажу цей автомобіль. Якщо він вас зацікавить, ви знаєте мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Не забудьте натиснути лайк та підписатися на цей YouTube канал. Всім приємного перегляду. Ось, друзі, показую вам цю Toyota Avensis. Обійду вам по кругу, покажу, як вона взагалі виглядає, покажу вам товщиноміром. Це Toyota 2010 року випуску. Двигун 2.0 дизель D4D на 126 кінських сил. Коробка механічна 6-ступенева. Пробіг автомобіля 200. Візьмемо ключі пізніше і покажу. Там щось 207 чи 209 тисяч кілометрів. Автомобіль вже є зареєстрований в Польщі. Оптика у нас лінзована. Передні туманочки є присутні на легкосплавних оригінальних тойотовських дисках. Літня гума, подивіться, із яким залишком протектору. Позаду маємо камеру. Фаркоп присутній. Тонування вікон. Зараз вам покажу товщиноміром. 103, 99, 97, 103, 99, 103, 105. Я вже його обходив якби товщиноміром, тому я вам швиденько показую, як дещо. Ось дивіться, друзі, тут робилося це крило 319, 341, 238, 267 і тут у нас є шпаклівочки 540, 1070. Це чуть-чуть більше міліметра, так щоб ви якби розуміли. Ось тут я в тому місці якби знайшов саме більше 1170. А ручка 253.
І по цій покажу вам по полосі, до якого часу це було роблено. Ось 140, 124, тобто десь із цього часу. Так, дивимось, задня дверка 99, 103, 104, 102, 101, 107, 129, 135. Тобто так я і говорив, що заднє ліве крило робилося. До речі, ціна на цей автомобіль взагалі на старт хочуть 29 900 злотих. У доларах ви зараз бачите на екрані. Але, друзі, можете пропонувати якби свою ціну і сказали, що будемо говорити. Покажу вам стан салону. Водійська дверна карта, маємо 4 склопідйомнички, електродзеркала в тому рахунку є складання дзеркал, підігрівання, мультикермо, датчик світла, датчик дощу, круїз присутній. Як завжди, не знаю чому, слабке місце це в Тойотах завжди тут затирається. Двохзонна кліма, навігація, мультимедія, центральне дзеркало з автозатемненням. Тут вставочки такі пластикові Avensis. Ось оцінюйте стан педалів. Якщо зацікавить вас цей автомобіль, а одразу ось дивіться, показую вам він. Хочете там перевіряйте. Водійське сидіння чистеньке, не розірване. Підлокотничок виїжджає. В автомобілі гарно пахне, не курили. Задній ряд теж все ціленьке. Паси безпеки не потерті, в гарному стані. Дах чистенький, світленький. Великий багажничок. Тут зараз речі якби особисті, тому що автомобіль зараз їздить. Ось, друзі, так все виглядає.
Якщо вас зацікавив цей автомобіль, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся. Можу безпосередньо надати номер до продавця і будете напряму з ними спілкуватися. Можемо разом приїхати, оглянути детальніше, підключити комп'ютер. Ну, до речі, комп'ютер якби до Toyota, ще це 10-й рік, мало що можна дізнатися. Toyota вже від 13-го року хорошо читається. До 13-го взагалі практично не можна ні пробігу, нічого подивитися, це по ВІН-коду на CarVertical і так далі. Зараз вам, друзі, ще покажу під капотом. Так, дивіться, як виглядає під капотом. Ніде нічого не фарбоване. Охолоджуюча рідина в рівні чистенька. Двигун не митий. Просто зверху він так почищений сам пластик, а так взагалі нічого не мите. Все є в порядку. До речі, цей двигун D4D на 126 кінських сил, він є простенький і дуже надійний. Ось там, дивіться, немає ніяких запотівань. Ну, вже як вас детальніше зацікавить цей автомобіль, можемо приїхати і вже зробити огляд більш детально, зробити тест-драйв автомобіля. Продавець заявляє, що автомобіль їздить дуже гарно. По ходовій частині взагалі якби нічого критичного немає. Ну і сказав, взагалі ніяких стуків, нічого подібного немає. Тому, якби щось було, каже, він сказав би. Тому він говорить, можна приїжджати, діагностувати, тестувати. Дозволив, щоб я одразу показав вам він автомобіля. Тобто, що нічого не скриває. Ще якісь етикетки є, замінювалося. Масло 5, 5В30. Все, друзі, якщо зацікавив автомобіль, ще раз нагадую, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. До речі, друзі, покажу вам одразу, як він заводиться. Одразу говорю, що машина є нагріта, що вона не є холодна, тому що він на її їздить. Ось дивіться, двохзонна кліма. Все включається, все працює. Пробіг 207 694 кілометри. Тому, друзі, ось такий автомобільчик. Покажу вам одразу під капотом, як там з горловини і так далі, чи не йде дим. Так, дивіться, двигун працює. Ніякого диму, нічого подібного немає.
Взагалі двигун рівнесенько працює, тихесенько. Дуже хороший двигун цей D4D, це простий на 126 кінських сил. Ну ось, друзі, показав вам Тойотку, яка з'явилася свіженька. Ще раз нагадую, 10 рік, 2.0 дизель D4D, пробіг 207 тисяч кілометрів, механіка 6-ступенева і на старт ціна 29 900 злотих. Якщо вас зацікавив такий варіант, контакти в описі відео та в першому коментарі, звертайтеся і будемо про все домовлятися і надам більш детальну інформацію, можливо, вас ще щось цікавить по тому автомобілю. Тому що маю номер до продавця, зателефоную і буду все дізнаватися. Друзі, натисніть лайк, підпишіться на цей YouTube канал. Всім всього найкращого, до побачення.